Я дивлюсь зараз Reunion, а перша реакція на те, що відбувається, нам типу показали такі короткі маленькі відеокліпи про всіх, і перша реакція — це вони всі змінилися. В Джен інший колір волосся. Марсель щось там поназабивав собі на руках. Шела сказала, що я знаю нарешті, що я хочу і що я не хочу. Тольга, походу, трошки поправився. Алінка каже, що в неї big announcement. А я в пледику, бо холодно. Медіна постригся, вони всі помінялись. Показують footage з життя Аліни і Іліаса, і вони все ще одружені. І чесно, я за них щаслива. Незважаючи на те, як мене Іліас бісив, і все-таки ми говоримо про те, що Аліна, блін, мудра жінка, получається. Виходить, треба ще раз <laughs> подивитись цей серіал, сезон, і виписувати собі нотатки, поради від Аліни. А що взагалі відбувається? Джен звинуватила з Аліною Ханні. Вони візуально роздратовані. Потім Іліас каже таке: я підслухав якусь розмову по телефону випадково, в якій ти ображала Даніеля десь 3 місяці тому. Потім ще встряг за це Медіна, щось там сказав, що це змушує його сумніватися в її намірах. А від цього моменту я буду Даніеля називати крашем, тому що він це все послухав і такий в шоці, я ніколи про це не чув. Але він вирішує, ну, видно, що він розстроєний, але він вирішує взяти себе в руки і спокійно сказати, що дуже дивно чути протилежні інформації, я завжди довіряв Ханні. Якщо це був, ну, цей experience для неї дуже емоційний, ну, типу, можна так подумати, що він вирішив принаймні ніби якусь картинку створити, захистити, типу, з гідністю вийти з цієї ситуації сам і з Ханні, але видно, що йому дуже неприємно. Монтаж зіграв з нами всіма злий жарт. Нам показали якісь вирізки, яких ми не бачили, зустрічі Іліаса і Ханні. Чесно кажучи, Ханні була там набагато більш відкрита, набагато більш flirty, набагато більш багатосенсова. Ну, така собі вона подруга Аліні.
Наш хороший хлопчик Паскаль виправдовує те, що він, типу, каже, що на Криті він зрозумів, що в нього немає іскри почуттів, які потрібні для стосунків, і себе облагороджує тим, що каже, якби я продовжував далі, був би ризик, що в Шели би розвинули ще більше почуття, і це, типу, нечесно. Шановний, не треба робити вигляд, що ти це зробив для неї. Нормально, нема почуттів, сказав, то май гідність хоч сказати. І не робити вигляд, що це він їй послугу зробив. Особливо, коли ти знав з самого початку, що ти не хочеш одружуватись і був не впевнений. То що, виходить, друзі йому ведмедячу послугу зробили з тим, що сказали, ну, come on, ти маєш таке говорити. А інколи друзі можуть робити гірше своїми порадами, бо вони рекомендують нам робити щось, що не є нашими щирими намірами, або тим, ким ми є. Над цим треба подумати. Шела в нас, значить, ні з ким не зустрічається. Паскаль каже, що навчився багато з цього досвіду, навчився відкриватися, в нього тепер є дівчина. І Шела така киває головою, така, це гарно. <laughs> І я така сижу і думаю, ну, це чисто як мем, я за тебе рада, ну не від щирої душі. Бо він нам не подобається, він тихоня, який був нещирий, і він нас всіх обманув з самого початку, і Шелу обманув. Хоча він зараз розказує, що він такий великий благодетель. Не затягнув це далі, але насправді не треба було їй пропозицію робити. І Ханна нам каже таку штуку, коли вона вже заспокоїлась, оце перестала плакати, каже, оце таке завжди повторюється, люди фейлять над тим, щоб мене зрозуміти, мене критикують, і це все, типу, завжди однакове. Давай подумаємо, як ти докладаєшся до цього. Моя нова версія після цього, що Ханні якась трошки аб'юзерка, тому що хости питають їх, ну, в якому статусі їх стосунки. Він каже, ну, ми, типу, не пара, але ми більше, ніж друзі. Бідний Даніель. Ми маємо можливість щось спробувати побудувати без того, щоб тисячі людей дивилися і створювали тиск казати якісь речі. І це ж вона йому промила мозок, бо вона відчувала тиск, що вона ніби має сказати так на весіллі. Даніельчик, ти що, терпіла? Чесно, мені здається, що вона йому просто дурить голову, і оце ми там непонятно, друзі чи стосунки. Я думаю, що в них насправді ніхрена не вийде, вона просто йому морочить голову. А може вона і справді сама не знає, що вона хоче, але оце її звинуватили в тому, що вона хоче собі кар'єру ТВ-шоу, а не займатися real estate. Вона каже, що я не хочу бути інфлюєнсеркою, але вона назбирала найбільше підписників зі всіх інстаграмів, якщо їхніх подивитися. Ну, виходить, я помилилась. Виходить, Ханні не знає, і вона показала нам, що вона не знає, що їй треба, вона не розуміє нічого. Вона десь несвідомо використала Даніеля, вона оце от тікає, уникає. Що якщо це правда, що вона казала про нього, а він такий, типу, я не знаю, я тобі довіряю.
Ну, а тепер саме цікаве. Тольга і Шила. Нам взагалі дуже мало показали. Ми бачили тільки один чи два кусочка, які можуть свідчити про те, що Тольга якийсь токсичний, він себе поводить неадекватно. Шила каже, що його ти спитала, як ти це все, типу, ну, витримувала, ми за тебе рутили, сказали, що ти сильна жінка, а потім вона сказала, що тільки як камери виключалися, він говорив, типу, жорсткі речі, що про зовнішність і так далі. Йому кажуть, Тольга, ну, типу, що сталося? А він такий, Крит був для мене емоційно тяжким. Я не хотів показувати емоції, щоб не здаватись вразливим. А чого ж ти, блін, був токсичний до тої жінки? Чого ти грубив? Чого ти їй розказуєш, що вона має тобі готувати, що вона якось не так, блядь, ріже картоплю? Зараз подивимося, як він буде відмазуватися. Шила підтверджує нашу теорію. Вона каже, що, мені здається, відколи він зрозумів, що він не може підтримати своє shit-show переді мною, його інтерес зник. Пам'ятаєте, що я казала? Про те, що йому було прикольно вибирати між двох жінок, здавати собі таким, типа, я весь такий-такий. Що з Шилою сильною жінкою дуже весело конкурувати, дуже самоствердно думати, що от, в мене така сильна жінка, а на ділі з нею мати справу не так вже й просто. Не кожен може це захендлити. А він шукав собі смирну жінку, яку він буде порабощати і розказувати, як їй різати картопельку. Ще одна ознака нарцисичних людей – вони ніколи не визнають, що вони зробили щось погане, і їх вибачення так само до хольори специфічні, до хольори, як казала моя баба. Він каже, якщо я зробив щось, щоб зробити їй боляче, то я, типа, мені жаль. Якщо я зробив. Це не вибачення, Тольга. Це вибачте, якщо я когось образила. Це не вибачте за те, що я вас образила. І не вибач, Тольга, за те, що я кажу, що ти нарцисичний, бо ти toxic, нарцисичний toxic. А Даніель, добра душенька, вступається за Тольгу і каже, що я знаю його дуже добре, що він дуже добра людина. Нарциси дуже успішно вміють маніпулювати людьми і робити вигляд, що щоб інші думали, хто з ними не в токсичних стосунках, з кого вони не аб'юзять, що вони такі святі і хороші, і можна побачити по тих реакціях групових, як люди реагують на інших, на Тольгу вони реагують, ну, інакше. Вони якось надто щасливі за нього. Вони всі його так дуже люблять, вони всі вважають, що він такий дуже класний, всі прям за нього переживають. Ні на кого більше так не реагують, ну, на тих зустрічах, принаймні, що ми бачили, як на Тольгу. Ще один значок.
Шила, ми її бажаємо. Шила каже, що питати своїх бро-друзів, чи він хороший, чи не хороший, це не те саме, щоб питати, чи він добрий до мене, тому що до мене він добрий не був. Нам розказує про один маленький момент, який ніби не про що, але він багато про що говорить, що вони гуляли на пляжі, по пляжі, у них було побачення, вони гуляли, там був замок піску зроблений, він спитав: о, замок, чи можу я його знищити? Шила каже, ні, ну, типу, він ж, очевидно, побудований дитиною, і він, типу, побіг і знищив той замок. Це абстрактна візуалізація того, що роблять нарциси в житті людей. Все, що вам подобається, все, що приносить вам радість, а навіть не ваше, а чиєсь, ну, вразливе, нарциси приходять і вони по цьому топчуться. Тольга збирає всі ознаки всіх ознак. Хости питають, ну, типу, Тольга, ну, типу, ти бачиш, що там, ну, коротше, їй щось там недобре. А він каже, мені неприємно бачити її в такому стані. Не мені прикро, що я довів її до такого стану. Чи не мені прикро, що вона в такому стані? Ну, ми не знаємо німецькою, як воно звучало, тому що я дивлюсь німецькою озвучкою, але я не дуже добре знаю німецьку. Субтитри пишуть «It doesn't feel good to see her like that». Акцент не на тому, що їй боляче, а на тому, що йому неприємно бачити її в такому стані. Ну, вона то ніби нічого. Але, знову ж таки, дуже багато нюансів, надто багато нюансів. І далі він продовжує ту свою пісню. Він каже, я не хочу бачити, як жінка плаче. Не, я не хочу доводити жінку до сліз, а я не хочу бачити, як жінка плаче. Все, що я можу, це вибачитись за свої дії. Це було неправильно. Все, що я можу, це вибачитись. І вибач мене, Шила, за те, що я зробив тобі боляче. Це не однакові фрази. Вони мають зовсім різне значення, зовсім різну цінність. Далі тут якісь штуки, яким ми не маємо доказів, але це все ще підтверджує, що Тольга, можливо, потенційно нарцис. Тому що він намагався проконтактувати з Шилою, він казав, що йому треба closure. Коли його спитали про це, Шила каже нам, що ти хотів дізнатися, що я маю про тебе сказати на реюніоні, що я збираюсь сказати, щоб типу мати гарну картинку. Тому що для нарцисів дуже важливо мати гарну картинку.
Я дуже довго не могла зрозуміти, кого мені нагадує Шила, і от, мені прийшло в голову нарешті Сальма Хаєк. Ви тільки подивіться на це.
Медіна і Саллі, попри магічний момент з браслетом, попри магічне повернення на шоу, вони не разом.
І того ми маємо в цьому сезоні аж одну пару. Не то щоб одружену, а просто пару. Може, німці не настільки хочуть одружитись, може, німці дуже сильно поставились до цього як до експерименту просто, а не шоу, де люди одружуються. Я в сторіс когось з учасників, я переглядала сторінки перед реюніоном, бачила якесь запитання, і хтось відписав з учасників, що відбувається кастинг на наступний сезон. Тому, попри те, що в них була тільки одна пара, вони вирішили це продовжити.
Це Ксеня з монтажу. Хотіла уточнити, що саме мала на увазі Аліна, коли казала, що в неї є якесь оголошення. А мала вона на увазі те, що, незважаючи на їхні постійні незгодження стосовно того, щоб змінювати чи не змінювати прізвище, вона все-таки хоче змінити прізвище і взяти прізвище Іліаса.
Отже, що ми з вами маємо? Швидкі думки, що ми навчилися, наслідки, що стосунки – це тяжка робота, і навіть якщо хтось з вас робить якусь дичину, терпіння і комунікація виявляється в довготривалій перспективі, можуть бути помічними, навіть якщо когось одного дуже сильно занесло. Якщо ваша подруга хіхікає з вашим чоловіком і хоче його дуже перевірити, не факт, що їй цікавий ваш чоловік, але факт те, що вона не дуже хороша подруга. Що магічні ознаки того, що ви підходите одне одному, знаки, вони насправді нічого не означають. Це співпадіння, яким ви надали значення. Це ще не значить, що у вас все буде добре. Що якщо ви почуваєте себе не дуже комфортно, можливо, це ваші травми не дають вам проявлятися, і треба про це говорити, як в прикладі з Марселем і Джен, що вони просто не могли поговорити щиро, нормально про свої відчуття. Бо вона сприймала все як атаку, а він закривався, коли йому незручно. Що якщо хтось вам говорить напряму, що він не готовий назвати вас там, якось там, неважно як, то він раптово не стане готовий, що б ви не робили, як би ви біля нього не танцювали. Якщо токсична людина біля вас, або просто людина, яка поводиться трошки як токсична, треба тікати зразу. Поставте собі якесь, як в діагностичних критеріях, 3 галочки з 9 набрав, треба тікати. Та й, походу, всьо.